В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Ми сьогодні продовжуємо святкувати Різдво Христово. Сьогодні праздник називається Собор Пресвятої Богородиці, де ми величаємо, прославляємо <clears throat> і прославляємо, величаємо Пречисту Діву Марію, яка послужила воплощенню Сина Божого, і продовжуємо згадувати <clears throat> Різдво Христове в Вифлеємі Юдейському, який так далекий і так близький став для кожного серця віруючої людини. В Вифлеємському піщері родився Христос Спаситель. <clears throat> І святі отці говорять про те, що, як не дивно, Господь міг родитися царем, імператором, в царських палатах, а Христос родився в стаєнці між животними, де, як обично, не завжди буває чисто. І святі отці говорять про те, що Господь знісшов до нашої природи показати, наскільки пала природа людська. І Бог милосердний не погнушався воплотитися від Діви Марії саме в пещері, стаєнці, де диханням його согрівали, як колядка співають, безсловесні тварини. Господь явився на землю, принесши <clears throat> для нас благу вістку. Якщо взяти всі наші справи, наші думки, наші серця, вони зводяться до трьох добродетелей, які проповідує Святе Євангеліє, яке говорить церква, які Бог милосердно дарував людині. Це віра непохитна наша, надія і любов. Віра, Господь дарував нам її як великий дар. Ми віримо і сповідуємо, як Господь Ісус Христос, Син Бога живого, пришедший мир грішне спасти, от них же первими є ми. Великою надією уповання ми дивимося на Спасителя і Бога і віруя, надіємося і уповаємо, що Бог милосердний буде милостивий до нас, допоможе кожному з нас, і своєю милостю, не по нашим заслугам, Він дарує нам небесної обителі в Царстві Небесному, що прагне і бажає кожна віруюча душа. Третя добродетель, найвища добродетель, яка ніколи не іщезне. Чому не іщезне? Тому що ми віруємо в Бога, а ми побачимо лицем до лиця. Ми надіємося на милосердя Боже, ми Його милостю Божою, віруючого Христа, отримають. Надія прекратиться, а любов до Бога, вона буде вічною. Буквально два слова: любов Христова в праздник Рождества Спасителя і нашого Месії.
<clears throat> Господь сказав Іванові такі дуже дивні слова, вони зрозумілі, ви всі знаєте їх на пам'ять. Любіть один одного так, як я возлюбив вас, або як я возлюбив мір. Зрозуміло? Зрозуміло, а не дуже. І поясню чому. Господь призиває не просто любіть один одного, а от ми же, як я возлюбив вас, є слова Христа дуже важливі, на які ми не завжди звертаємо увагу. Як я, говорить Господь, возлюбив вас. А як возлюбив Христос нас? Розп'явся, претерпів страждання на горі Голгофі після мучень і предательства Юди Іскаріотського. Він так любив, слухайте уважно, що смерть прийняв за нас, розп'явся за нас. Слухайте тепер ту заповідь, яку я зараз вам сказав. Любіть один одного, як я возлюбив вас. Ми зможемо розп'ятися за ближнього? Ми зможемо дати своє життя за ближнього? Євангелія відкриває цю суть слів Христових в словах «немає більшої любові, хто душу свою положить за ближніх своїх». Це те же саме, що говорить Господь. Тому Бог призиває нас уподобитися хоча б частинці, і святі отці про це говорять, любові Христової. Бог любить всіх, для нього нема ворогів. Навіть розпинателів, які його розп'яли на кресті, в страшних муках Господь сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що творять». І любов Христова, вона безмежна. Мало хто з нас може її отримати в повноті, коли ми будемо готові померти за ближнього, а ближній – це просто людина, не обов'язково сродник, брат, сват, або там дитина, або батьки. Ближній – це кожна людина без винятку. Ми зустрічали в житті святих поодиноких людей, які готові були йти на смерть за ближнього. Вони готові були розп'ятися за Христа. Вони готові були раді ближнього душу свою, тобто життя своє положити. До такої любові призиває нас Господь. Тому, коли ми говоримо слова Христа «любіть один одного», пам'ятайте, якою любов'ю ми можемо любити, як Він возлюбив світ. Якщо ми тою любов'ю будемо мати частичку, ми будемо любити всіх. Будемо благати людину про помилування. Ми тоді зрозуміємо, чому престарілий апостол Іоанн Богослов, коли ученик його пішов від нього, він старенький біг по дорозі і повертав, благав його повернутися. Ми зрозуміємо тоді, коли предателі предавали церкву і Бога, а священники призивали їх до покаяння. Ми зрозуміємо, чому першомученик новітніх часів, митрополит Київський, Галицький Володимир Богоявленський, благословляє своїх убійць, вимолив їм прощення перед Богом. Така любов Христова. Є вираження «ін суд Божий, ін суд чоловіческий». Тобто один суд Божий, один суд чоловіческий. Другий, інакший зовсім. Ми будемо судити любов'ю Христовою, покриваючи любов'ю, яка все прощає, все об'ємле, і любов має бути обов'язково жертовна. Дуже важливо знати, не так давно я мав зустріч з предстоятелем нашої церкви, блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І в розмові блаженніший сказав дуже дивні слова. Світ буде існувати до тих пір, доки буде існувати любов Христова. І поставив кому в реченні своєму сказав жертовна любов. Що це означає жертовна любов? Коли ми любимо, я цитую дослівно блаженнішого, в ущерб собі. Це любов Христова. Нічого не требуючи, нічого не чекаючи, не взаємність чекаючи від тої любві, а в ущерб собі ми любимо, прощаємо. Так милосердний Господь нас научив, так учить нас Свята Христова Церква Православна. Сьогоднішній великий день, другий день Різдва Христового, ми вдячні всемогутньому Творцю і Богу за його безмежну любов, яку Він дарував роду людському. За те, що Господь дарував і призває нас бути жертовною любов'ю мати ко ближньому нашому, обіцяючи за це, що велика мзда, нагорода буде на небесах, як говориться в заповіді блаженств. Нехай Господь допоможе нам любити, допоможе нам прощати, допоможе нам відкрити серце до страждання ближнього, а страждань зараз дуже багато. Кожен день і кожний час, і постійно в наших храмах і монастирях звучить молитва про те, що йде війна, і ми благаємо, просимо Бога, щоб Господь дарував нам перемогу над ворогом і мир, щоб люди наші не гинули, щоб ми могли кожен на своєму місці служити ближньому, служити Святій Церкві Христовій. І тому в сьогоднішній день звучала знову перед престолом Божим, як і завжди, молитва за наших українських воїнів, за наш боголюбивий народ, за тих людей обездолених, які, на превеликий жаль, мусили залишити не свої будівлі, їх нема, дома, квартири розбомблені. Вони прийшли сюди і з любов'ю наші громади їх приймали для того, щоб утішити і дарувати їм ту частичку світла Христового, яку Господь дарує на кожному з нас.
Нехай Господь милосердний благословить своєю милостю, своїми щедротами кожну віруючу людину, всіх людей без винятку, які живуть на нашій рідній, боголюбивій і миролюбивій українській землі. Я сердечно вітаю вас, ваше високопреподобіє, дорогий отець Дмитрій, настоятель кафедрального собору, вітаю дорогих отців, які сьогодні з нами звершували богослуження. А також велика подяка хору нашому на чолі з моїм тьоском. Отець Федор, покажіться на мої світлі очі ближе сюди. Спасибо Господі і хору, велика подяка за прекрасне піснопіння, яке ви сьогодні співали. Велика подяка вам, дорогі браті і сестри. Ми будемо продовжувати колядувати, ми будемо продовжувати славити Христа, ми будемо продовжувати восхваляти сладчайше ім'я Господнє. І наскільки хватить наших сил научені Божественним Євангелієм і ученням Святої Православної Церкви, ми другим будемо дарувати любов. А ця любов, вона є вічна, нескінченна, і совершенства цієї любві нема приділа. Тому що Бог милосердний, Він є найвища любов і найвища милость, яку ми маємо в своєму житті. І за це ми йому вдячні, що ми познали Бога Всемогутнього, познали Його святу віру Христову, познали Його милость, і таким чином ми будемо всі старатися робити все можливо для того, щоб Господь милосердний був в першу чергу в наших душах безсмертних, в наших серцях, а відтак цю благодать ми будемо дарувати другій людині, яка є поруч, або ближня, або далека, але всім-всім людям, які просвящені, однажды почувши про Різдво Христове, вони милостю своєю сприйняли свою душу, благу вістку і вірні остаються Святій Церкві Христовій, а також Божественному Євангелію, призиває сладчайше ім'я родившогося, воплотившогося Сина Божого. Амінь. Христос рождається!